Вітаю вас, дорогі глядачі! 2024 рік буде найтяжчим роком в історії України. І в мене є причини так вважати, що цей рік стане фатальним, визначальним роком, але ті, хто переживе 24 рік, будуть жити далі. Я вже про це також говорив. І так само, як я пам'ятаю, що я говорив, що, скоріше за все, у 24-му році станеться щось таке, що все завершиться. Я згадую свій прогноз на 24 рік, згадую комбінації карт башні та мага, я згадую комбінації карт, які вказували на якісь дуже великі трансформації, дуже потужні, і в глобальному світовому плані, і в плані конкретно України. Це буде найтяжчий рік з найбільшою кількістю небезпек, з найбільшою кількістю випробувань. І в мене є причини так вважати навіть з позиції логіки, з позиції спостереження та співставляння того. Випадковості не випадкові. Кожну декаду, кожні 10 років Україна проходить в один період, в одну точку найтяжчі в своєму житті випробування і в своїй історії випробування. 94-й, 2004, 2014 і зараз має бути 24-й рік. Поясню свою позицію. 94-й рік, Будапештський меморандум, на якому ми віддаємо всю свою зброю ядерну, і який нібито мав би нас захищати, ну, під цей договір. Тобто нас мали би захищати Сполучені Штати, Британія і Росія. По факту жодна країна нас не захищає толком. Так що цей Будапештський меморандум – це був повний пшик. Це була перша трагедія в історії незалежної України, досить велика, але ніхто цього раніше не усвідомлював. Далі, 2004 рік – це Помаранчева революція. Період, коли відбувається перша серйозна революція, тільки без крові, як це було в 2014 році, але зато з дуже великими і значними втратами, і зі значними такими зміщеннями. Вперше в Донецьку зароджується рух ДНР. Хтось каже, що це все винуватий Євромайдан, так я хочу сказати, це все повна фігня. Насправді, рух ДНР зародився ще в 2005 році, незадовго після того, як до влади прийшов Ющенко і як стався помаранчева революція. Тобто ДНР народилося насправді тоді.
Існує одна дуже класна книга, яку я рекомендую кожному з вас прочитати. Книга, яка називається «Як Україна втрачала Донбас». Дуже сильна, дуже потужна річ, в якій йдеться якраз про те, як це все починався, весь цей заміс. Не в 2014 році, а ще в далекому 2004 році. Насправді Ющенко мав багато чого змінити в Україні, але йому це зробити не дали. Тому що в нього забрали можливість щось вирішувати. Форму правління змінили з президентсько-парламентської на парламентсько-президентську, хто пам'ятає. Тобто, по суті, президент нічого не вирішував, нічого не приймав, в основному все вирішував парламент і, власне кажучи, прем'єр-міністр. Тобто, виходить, що в Юльки повноваження були набагато більші і набагато сильніші, ніж від того самого Ющенка. Він нічого не міг змінити, але якраз 2004 рік – це інша трагедія, на порядок вища за Будапештський меморандум. Це початок сепарування Сходу України взагалі такого повільними кроками, але почав Схід сепаровуватися. Ну і Крим в тому числі. Далі, 2014 рік, тут навіть говорити немає чого, ви самі все це прекрасно розумієте, ви самі все це прекрасно бачили і ви самі недавно в цьому всьому жили. 10 років тому, 2014 рік, Крим, війна на Донбасі, така от дуже жорстка, агресивна, котли і так далі по списку. Дуже багато, початок цієї війни, грубо кажучи. Тобто ще більша трагедія. Тобто, помічайте, від 94-го року до 2004 до 2014 трагедії і масштаби цих трагедій зростали. Зараз, в 22-му році, почалась повномасштабка, і от зараз, от конкретно у 24-му році, масштаби трагедії, які відбудуться в Україні, можуть вирости більше, ніж будь-коли за всі ці роки незалежності, за ці 32,5 роки незалежності України. Тобто зараз, оцей от 24-й рік, це буде ще більша трагедія. Кожного разу цей масштаб трагедії зростав. Це називається арифметична прогресія з кроком в 10. Тобто кожні 10 років стається щось дуже масштабне в Україні. І зараз це просто спостереження, і я не вірю в такі співпадіння. І зараз 24-й рік, це буде наймасштабніша така от річ, яка назавжди змінить долю цієї країни. В кращу сторону чи в гіршу, це все залежить від вас, але це станеться. Це може статися і якась громадянська війна потужна, тому що мені карти показували якісь такі перевороти. І ця карта може говорити про якусь таку от досить сильну бійню, диктатуру і досить багато негативних моментів, які можуть відбутися, але в тому числі й трансформації, дуже сильні та дуже потужні. 24-й рік буде найтяжчим роком в історії України.
НАЙТЯЖЧИМ та найбільш небезпечним для кожного з нас. Але ми цей рік маємо прожити, витримати, і тоді, якщо ми все це пройдемо, то все буде добре. Обов'язково переможемо, вистоїмо і подолаємо внутрішній негатив та чорноту. Нам треба з вами пам'ятати, цей рік буде надзвичайно тяжким і непростим. Ми повинні бути готові до цього максимально. Я свою тезу стосовно 24-го року сказав. Я свій прогноз стосовно 24-го року також склав. Можу наостанок тільки побажати вам усім вижити в 24-му році і побачитися з вами в новому оновленому світі. В світі, де відбудуться надзвичайно потужні трансформації. Недаремно ж Цукерберг собі бункер будує. І вже он третя світова на підході, Китай заявляє про свої ісконно китайські землі В'єтнама. І Північна Корея щось там починає мутити, шаритися. Так що такі от часи, панове. Треба якось дожити, пережити по можливості. 24-й рік. Може, і переживемо, подивимося. Бережіть себе.